Намасте! Сьогоднішня практика про турботу про себе. Починаємо із шиї. Рукою беремося за голову і опускаємо на праве плече. Змінюємо сторону. Не давимо, лише відчуваємо легеньке, приємне витягнення. Руки в замочок та кладемо їх на голову і опускаємо. Можемо зробити оберти вправо та вліво. Легеньке скручування в праву сторону, центр вдих, видих в ліву сторону. Повторимо декілька разів. В центр вдих, видих вліво. Та затримуємося на кожній із сторін на декілька циклів дихання. Нахили в праву сторону та в ліву сторону. Відчуваємо приємне витягнення в боках. Та затримались. Погляд направлений уверх. Далі прогини. Вдих, прогнулись вперед, видих, скруглили спину. Видих, скруглили спину. Переходимо на четвереньки. Позиція кішка-корова. Вдих, прогин, видих, скруглили спину. Декілька разів. Переходимо в собаку мордою вниз. Можемо попружинити, позгинати ноги.
Робимо те, що відчуває наше тіло, і те, що сьогодні нам хочеться. Адже продуктивними ми не можемо бути весь час, інколи нам потрібен відпочинок. Тому ця практика саме про це. Переходимо в позу голуба. Ліву ногу вперед, згинаємо її в коліні, шукаємо своє комфортне положення. Чим вище знаходиться ліва нога, тим більше ми відчуваємо витягнення. І зупиняємось тут на декілька циклів дихання. Та змінюємо сторону. Наступна асана в нас поза полум'я. Одна нога зігнута в коліні, лежить на килиму, інша йде зверху. Відчуваємо приємне витягнення в тазу та в гомілках. Можемо нахилитись трішки вперед для кращого ефекту. Та, звичайно, змінюємо сторону. Тепер ліва йде в нас на килимку, права зверху. Залишаємось на декілька циклів дихання. Далі праву ногу кладемо в сторону, ліва в нас зігнута в коліні і робимо нахил в праву сторону. Дивимося вверх та не забуваємо про дихання. Робимо легеньке скручування.
Повторюємо все те саме на іншу ногу. Тепер ліва витягнута вперед, права нога зігнута в коліні та робимо нахил в ліву сторону. Та робимо скручування в праву сторону. Виправляємо дві ноги, носочки натягнуті до себе. Повторимо декілька разів. Спину при цьому тримаємо рівно. Далі ми розвертаємо пальці всередину, сідаємо ближче до наших ніг та відчуваємо приємне витягнення в нашому куприку. Далі беремо руки в замочок та витягуємося вверх, носочки натягнуті. Далі з округленою спиною нахиляємось до наших ніг. Якщо взяти за стопи, можна відчути ще більше витягнення наших ніг. Та остання практика на сьогодні. Згинаємо наші коліна дев'яносто градусів і робимо нахили в одну та в іншу сторону. Та знімаємо все напруження з наших ніг. Кладемо наші ноги навхрест в позу лотоса. Робимо глибокий вдих та видих. Піднімаємо руки вверх. Намасте. Дякую вам за сьогоднішню практику.